Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні продовжую роботу із меблевими тканинками. Зібрала все, що в мене залишилося, всі залишки, і нарізала їх на квадратики 15 на 15 см. Посортувала їх по кольорам. І складаю квадратики лицем до лиця. Проводжу лінію від кута до кута по діагоналі і прокладаю строчку з обох боків від цієї лінії. Шию по ланцюжку всі квадратики, а потім розрізаю їх по цій лінії. І утворюються квадрати з двох трикутників різного кольору. Потім їх треба обов'язково пропарити і вирівняти. Бо при зшиванні тканини деформуються, і от потрібна ця операція вирівнювання. Тобто всі квадратики треба прив'язати до загального знаменника. Всі вони мають бути однакового розміру. Тут має значення навіть 1 мм. Вирівнювати треба, орієнтуючись на лінію перетину кольорів, на шов. Тоді квадратики будуть мати правильну форму і будуть більш охайніші. Якщо їх скласти ось так, то виходять такі ромби. А якщо їх взяти і отак трошечки змістити, то будуть виходити такі, як начебто блискавки. І так само з цим малюнком. Так само спочатку складаю їх ромбами.
А потім зміщаю совою трошечки по центру. І виходять такі блискавки. От такий і буде в мене килимок у блискавках.
До потрібного розміру килимка квадратиків в мене не вистачило, тому вирішила збільшити його за допомогою смужок, які я зшиваю із трикутників. Вони трохи менші, тому квадратики з них не вийдуть, а от смужечки з них можна пошити. Коли зшила смужки із трикутників, то виявилося, що їх довжини вистачає тільки на дві сторони. А ще на дві сторони шию смужки уже із квадратиків. Всі зібрала, які в мене є залишки, і з них шию ще одну смужечку із квадратиків. Які є, такі зшиваю. Прямокутнички, так, щоб тільки вийшло зшити стрічку, щоб вистачило на дві сторони. Нашиваю ці смужки із трикутників, квадратиків на свій килимок і отримую той розмір, який мені потрібен. Полотно килимка готово, його називають топ. А тепер потрібно взяти бек, тобто нижню частину, і наповнювач.
Весь цей сендвіч треба сколоти, щоб не совався при зшиванні. Сколюю я звичайними булавками, а потім буду наметувати, щоб не наколотися при зшиванні на булавку. Якщо не боїть, буває так, що не зметаю, інколи проколюю собі пальці, коли полінуюсь. Є, звичайно, такі булавки, які можна застібнути або надіти сюди резиночки. Я так не роблю. Сколюю, а потім прометую. Після того, як я все це прострочила,
По всьому полотну його треба вирівняти. Краї нерівні, їх треба вирівняти. Я відкреслила під лінієчку і тепер ножицями зрізаю. Товстеньке, незручно, але що робить, треба вирівняти. Перевіряю, наскільки я вирівняла. Дві сторони з'єдную, вони однакові. І тепер серединку теж зрівнюю із краями. Теж однаково. Значить, вирівняно все правильно. Якась лишня ниточка. А тепер обробить краї і все. Такий килимок із залишків. Зовсім із якихось залишків. Думала, що вже нічого не вийде з них, але помудрувала і ще й такий килимок. Ще залишилися дуже-дуже маленькі такі в мене залишки. Може, ще з них пошию якусь сідушку на табуретку. Бек ось такий, зі старої штори. Я взяла на темненьку сторону, щоб було це килимок.
Ось і показую кінцевий результат. Мені подобається. І вам дякую, що додивились до кінця. Дякую вам за увагу. Бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!